Вітаю вас, друзі хороші! Сьогодні до нас завітала хазяйка Орися.
Малята, оце почула сьогодні, що осінь називають багачкою. А ще чула, в народі кажуть, восени і горобець багатий, бо куди б не полетів нині горобчик, усюди він знайде собі поживу і в полі, і на городі, і в садку. А ви знаєте чому? Можливо, тому, що саме зараз збирають щедрий урожай.
Зараз осінь чарівниця у нашому рідному краї хазяйнує і щедрі дарунки нам дарує. Осені щедроти всюди, на городах, у садах, у полях. А що цікавого та смачного є нині в осінньому саду? Про це ми зараз з вами дізнаємося. Люди у фруктовому саду збирають урожай яблук. Листя дерев уже починає жовтіти, а яблука зараз дозріли, налилися соком, зарум'янилися. Фрукти – це смачно і корисно. Щоб восени отримати гарний урожай фруктів, про сад треба дбати. Для цього навесні дерева обрізають, потім білять стовбури вапном та оприскують їх спеціальними хімікатами, щоб захистити від шкідників. Із комахами, які шкодять фруктовим деревам та їхнім плодам, можна боротися. Приваблюють в садок птахів, які живляться цими комахами. Саме тому в садах, де встановлені шпаківні, завжди восени гарні врожаї. Фрукти корисні тому, що в них дуже багато вітамінів, які допомагають нам бути здоровими, швидко рости, не хворіти, бути сильними, мати гарний вигляд та бути життєрадісними. Вітаміни є у всіх фруктах. Ось подивіться, яка гарна сливка. Це смачні та корисні солодощі, які дуже подобаються всім, допомагають травленню.
А ось подивіться, груша. Цей фрукт підтримує нашу імунну систему та містить велику кількість заліза. Також позитивно впливає на нашу шкіру. А ось яблучко. Воно може бути червоним, жовтим, зеленим. В цьому фрукті велика кількість вітамінів та корисних речовин. Яблуко позбавляє відчуття голоду. Є навіть таке прислів'я: хто з фруктами дружити буде, той про хвороби назавжди забуде. Або хто яблуко вдень з'їдає, у того лікар не буває. Тож їжте фрукти щодня і будете здоровими, сильними, щасливими.